тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Гагарін у космосі, Київ запускає перший комп'ютер у Європі, «Динамо» стає чемпіоном ес ер ес ер. А в цей час величезна лавина бруду змиває частину Києва. Розтрощені будинки, сотні загиблих, ка де бе блокує зв'язок. Сьогодні у відео ми говоримо про Куренівську трагедію. Величезна лавина бруду висотою в чотирнадцять метрів вирвалася із Бабиного Яру. Тони бруду і води зносили на своєму шляху будинки, автівки та людей. Рвалися дроти, спалахували пожежі, люди горіли заживо в автобусах. Хтось тонув у бруді, будівлі рвало на частини, і все це неслося одним нестримним і смертельним потоком. Основний удар прийняло на себе трамвайне депо імені Красіна, де миттєво загинуло близько шістдесяти працівників. Відчайдухи кидалися, аби врятувати бодай якісь свої речі, і ставали жертвами стихії. Знайшлися навіть кілька мародерів, які захотіли скористатися ситуацією, але жахлива лавина покарала їх. Жінки з немовлятами на руках якимось абсолютно неймовірним зусиллям волі вилазили на дванадцятиметрові тополі, аби врятуватися. тридцять гектарів міста опинилися під триметровим шаром пульпи. Куренівку затопило. Ця техногенна катастрофа сталася тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тим часом інша частина міста жила своїм звичайним буденним життям. Вони здивовано дивилися на брудних та поранених людей, які йшли зі сторони Куренівки. В той день по радіо повідомили небагато. Просто прорвало трубу і жодного слова про сотні загиблих на Куренівці. Після трагедії у Києві не працював міжміський і тим паче міжнародний зв'язок. Листи до адресатів не доходили, а ка де бе наполегливо рекомендував мовчати на тему трагедії. Тим часом на Куренівці тривали пошукові роботи. Знайшли згорілий автобус з дітьми. Далі відкопали цілу групу дитсадка разом з вихователькою. Військові діставали людські ноги та руки, які відірвало селевим потоком. Очевидці кажуть, що деякі солдати бралися до роботи тільки після уколу заспокійливого. Отакий жах стояв навколо. Загиблих ховали на різних кладовищах у Києві та поза його межами. В документах та на могилах вказували різні дати та причини смерті, а частина тіл так і залишилася у товщі затверділої пульпи. двадцять першого березня, через вісім днів після трагедії, у газеті «Вечірній Київ» на останній сторінці надрукували два невеличких некрологи. В них влада висловлювала співчуття родинам загиблих під час аварії в районі столичного масиву Куренівка. І це вся інформація, яку тоді надали людям про трагедію. Констатували сам факт аварії та загибелі людей. Що сталося, скільки загинуло, скільки постраждало, залишалося у таємниці довгі роки.
Та навіть зараз багато українців не знає про цю трагедію, яка сталася у Києві тринадцятого березня шістдесят першого року. Пізніше оприлюднили офіційні дані – сто сорок п'ять загиблих. Але сьогодні історики говорять про півтори тисячі загиблих. Але точно не знає ніхто і вже не дізнається. Як же так сталося, що через шістнадцять років після закінчення Другої світової війни вже в мирний час Бабин Яр знову опинився пов'язаним з масовими смертями? Повернемося трохи назад. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Київ активно розбудовувався. Треба було дуже швидко звести якомога більше багатоповерхівок. Для цього треба була цегла. І на заводах люди гарували у три зміни, аби виконати план і забезпечити країну цеглою. Разом з цим накопичувалася величезна кількість будівельних відходів. Їх треба було кудись дівати. Вивозити за місто невигідно, тому радянське керівництво знаходить зручне місце для звалища – Бабин Яр. Проект розробляють московські фахівці. Вони створюють спеціальну дренажну систему, непотрібні породи змішують з водою і у вигляді пульпи перекачують трубопроводом до Бабиного Яру. Так, прямо на залишки жертв Другої світової. Історики припускають, що ті люди, московські фахівці, при розробці проекту навіть не приїжджали в Київ і не вивчали місцевість. Між тим проект затвердили. А далі вже при будівництві цього проекту було вирішено зекономити. Для перекачки відходів труби великого діаметру економно замінили на труби меншого діаметру. Замість бетонної дамби звели земляну. Також в цілях економії. Осінь напередодні трагедії була дощова. Глиняний яр не встигав вбирати вологу. Рівень води підвищувався. Пульпа з цегляних заводів надходила до яру цілодобово і безперервно. До речі, так тривало вже десять років. І тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року настав край. Дамбу прорвало. Через кілька місяців після трагедії відбувся суд. Про нього преса не писала. Засідання проходило в закритому режимі. Шестеро людей відправили за ґрати. Матеріали кримінальної справи по Куренівці були знищені після закінчення терміну давності. Дивом вцілів лише висновок експертної комісії від двадцятого березня шістдесят першого року. Там причиною аварії названо помилки в проєкті гідровідвалів і дамби. Незадовго до завершення слідства, яке тривало два з половиною роки, пішов із життя голова Київського міськвиконкому Олексій Давидов, який у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році підписав рішення про початок скидання пульпи до Бабиного Яру. За офіційною версією, він помер від інфаркту, а за чутками Застрелився. А кияни говорили, що Бабин Яр нарешті помстився, адже розстріли у Яру розпочалися у понеділок. Цей же день прорвало і дамбу. А на території Куренівки під час окупації стояв батальйон Вермахта, солдати якого і розстрілювали людей. Тоді в урочищі Бабин Яру розстріляли від сімдесяти до двохсот тисяч. Німецька влада всюди шукала ворогів нового режиму, і ними виявилися євреї, роми і ті, хто їх ховав. Також комуністи та члени організації українських націоналістів і просто незадоволені люди. Говорити про трагедію на Куренівці було заборонено, тому кияни говорили про містичні співпадіння і помсту тих, кого вбили у сорок першому. Містика Бабиного Яру, помилки в проекті чи економія на будівництві. Сьогодні вказувати можна на будь-що або й на все відразу. Між тим, втрачені життя не повернути. Люди, які померли страшною смертю, вже не розкажуть правду. Все, що залишилося від тієї трагедії, це кілька рядків у газеті, купа знищених справ і сто сорок п'ять неіснуючих людей. Офіційно. Насправді їх було набагато більше. Але кому це цікаво було тоді, коли Гагарін летів у космос? І найстрашніше, що багато киян досі не знає, що під їхніми будинками лежить ціле кладовище без імен.